Легких перемог у новому році. Сармат легке.
Мезим знімає важкість у шлунку, покращує травлення.
Конфетки, бараночки.
Мезим. Шлунку добре з ним.
Мрія дівчини. Мрія Наполеона. Мрія Діда Мороза. Мрія кожного.
Це не мрія, це реальність. За 100 гривень отримаєш два стартових пакета. Зроби перші дзвінки до кінця року та отримай 95 гривень на розмови.
До кінця акції залишилось 4 дні.
Новий Siemens MC60 з інтегрованою камерою. Мобільний телефон Siemens.
Вовк божеволів.
Вовк збожеволів. Серйозно? Та чутки це все. Так, я жую траву. Вона корисна для моїх зубів та ясен. Бувай здоровий.
На щастя, є простіше рішення. Новий Орбіт Фіто. Орбіт Фіто з екстрактами ромашки, шавлії та мирри піклується не лише про ваші зуби, але й про ясна. Орбіт Фіто. У здорових яснах здорові зуби.
Акція «Фотоконкурс» від LG Electronics. Я та LG. Всім покупцям техніки LG участь в конкурсі та фотоальбом в подарунок. А ще суперпризи: 10 мобільних телефонів з вбудованою відеокамерою, телевізор Flatron, LCD-телевізор та величезний проекційний телевізор від LG. Акція триває з 15 грудня по 15 січня. LG.
Новорічний джекпот Суперлото 2 мільйони 650 тисяч гривень. Купіть білет Суперлото, адже мрії здійснюються під Новий рік.
Magic moments when two hearts are caring. Magic moments.
Сила Аромоксамиту. Якобс Монарх.
Журнал «Твой малыш» у січні. Догляд за малюком — справа жіноча? Зламай стереотипи. Щоб малюк у майбутньому розмовляв красиво і виразно, починай вчити його якомога раніше. І нова казочка для твого малюка. «Твой малыш» – журнал для сучасних батьків.
У вас душевна компанія? Отже, є й душевні фото. Обміняйте їх на душевні подарунки. Як саме? Телефонуйте на гарячу лінію.
Представляємо найсильніший у світі цифровий звук.
Новий телевізор Оніда KY Thunder 650 Вт. Оніда. Варто позаздрити.
Новорічний джекпот Суперлото 2 мільйони 650 тисяч гривень. Купіть білет Суперлото, адже мрії здійснюються під новий рік.
Ай!
Як ти думаєш, Діду Морозу сподобаються наші подарунки?
Без поняття, я його не зустрічав. О, він справжній.
Вони справжні. Дідусю.
Не нехтуйте своїм здоров'ям і життям.
Не ризикуйте.
Коли купуєте горілчані тютюнові вироби, звертайте увагу, чи захищені вони акцизними марками з голограмами. Їх неможливо підробити.
Голограма – блискуча ознака якості.
Бажаєш вибороти $1000 у етері СТБ? Візьми участь у голоді. Надішли СМС зі словом «голод» на номер 105 306 для всіх національних GSM-операторів. Уважно читай СМС у відповідь. Бій за $1000 уже триває. Надішли СМС зі словом «голод» на номер 105 306 прямо зараз.
Ну чего рты раззявили? Айда на озеро строиться.
Бычки бушуют, весну чуют.
Чего орете? Рыбу распугаете.